Розв'язуємо номер 5.86 з посібника Ольги Березан для підготовки до НМТ чи Олімпіади. Відносна атомна маса хлору становить 35,453. У природі трапляються два нукліди цього елемента – хлор-35 та хлор-37. Визначте під буквою А масову частку нукліду хлору 35 у природньому хлорі, під буквою Б масову частку нукліду хлору 37 у хлорній кислоті. Що нам дано? Нам дано відносну молекулярну масу хлору 35,453. Також відомо, що в природі є два нукліди цього елемента – хлор-35 і хлор-37. Потрібно обчислити масову частку хлору 35, а також масову частку хлору 37, але у хлорній кислоті, формула якої HClO4. Розв'язання. Спершу будемо розв'язувати під буквою А масову частку знаходити нукліду хлор-35 у природньому хлорі. Для того позначимо масову частку хлору 35 через х. Тоді масова частка хлору 37 буде 100% відняти х, або якщо у частках 1 відняти х. Відносна атомна маса елемента дорівнює сумі відносних атомних мас нуклідів, враховуючи їхнє поширення. Так от, потрібно відносну атомну масу хлору 35 помножити на масову частку хлору 35, додати відносну атомну масу хлору 37 помножити на масову частку хлору 37. Підставляємо. 35,453 дорівнює 35 ми множимо на масову частку хлору 35, тобто на х, додати відносну атомну масу хлору 37, тобто 37 ми множимо на 1 мінус х масову частку хлору 37. Розв'язуємо це рівняння з одним невідомим і в результаті знаходимо, що х дорівнює 0,7735. Це є масова частка хлору 35, 77,35%. Тоді масова частка хлору 37 буде дорівнювати від 100% віднімаємо 77,35%. Виходить 22,65.
Наступний крок. Під буквою Б нам потрібно обчислити масову частку нукліду хлору 37 у хлорній кислоті. Хлорна кислота, формула її HClO4. Спочатку обчислюємо її відносну молекулярну масу. Вона дорівнює 100,453. Наступний крок. Знаходимо масову частку хлору у цій кислоті. Потрібно відносну атомну масу хлору природнього поділити на відносну молекулярну масу хлорної кислоти і помножити на 100%. Підставляємо відносна атомна маса хлору 35,453. Ділимо на 100,453 і множимо на 100%. В результаті масова частка природнього хлору в хлорній кислоті становить 35,29%. Наступний крок. Нам потрібно знайти вміст хлору 37 у хлорній кислоті. Для того ми складаємо таку пропорцію, що відсотковий вміст природнього хлору в хлорній кислоті 35,29% у 100%. Ось. І масова частка хлору 37х відсотків становить 22,65%. Звідси відсотковий вміст хлору 37 дорівнює 7,99%. Отже, ми обчислили масову частку хлору 35 у природньому хлорі, а також знайшли масову частку хлору 37 у хлорній кислоті HClO4. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.